в ведичній культурі, вони почалися от сьомого вересня, на два тижні вони до двадцять першого вересня, і це співпало якраз з коридором затемнень, в них період Пітрапакші, тобто це є період почитання предків.
Мгм.
Наших слав'ян період почитання предків продовжується, бо ми входимо зараз в сонячне затемнення, сьогодні буде, і, відповідно, це так само зв'язок з предками, бо наші предки святкували, скажімо так, закінчення літа. А літо в них закінчилося тим, що вони збирали врожай, збирали пшеницю, збирали там все, що, що найголовніше на городах, і вони таким чином, так як слов'яни були близько до природи, то вони почитали природу. Вони дякували матінці землі, матінці там сонцю дякували, тобто всім там своїм богам за те, що їм дали врожай, тому що врожай – це те, що не буде на зиму. І от у нас є християнська традиція. Християнська традиція, вона ще тягнеться довше, тому що я знаю, що першого листопада це є завжди день поминання предків, це є субота, де всі йдуть на гроби, згадують предків і так далі. Але це не означає, що ми повинні почитати предків тільки одну суботу. Кожна субота – це є день роду, коли ми можемо почитати предків. І цей період, взагалі до кінця листопада, це є період роботи почитання предків. Навіть коли ви будете писати їм листи і згадувати, що вони добре для вас зробили, це так само буде почитання предків. Тобто ці практики деколи не потребують того, щоб, ну, прямо там, не знаю, робити надзвичайні речі. Це є дуже прості практики, але їх треба робити постійно. Коли ви робите постійно, ви постійно відчуваєте зв'язок з родом. А коли ви відчуваєте зв'язок з родом, ви відчуваєте підтримку роду. Бо саме рід – це є одна з можливостей набувати енергію, тому що енергія роду, вона є дуже потужна. Наташ, дай, будь ласка, тепер настанову, як можемо оцей тиждень, наприклад, до наступного тижня, якщо ми з тобою до наступної неділі маємо час, так, як ми можемо зараз порекомендувати людям, може, якусь практику, щоб вони протягом тижня зробили практику і щоб вона почала працювати для них.
Я вам рекомендую простую практику, но очень действенную. Каждый день рисовать дерево рода. Вот прям в буквальном смысле дерево с листочками, с веточками, с корнями. Во-первых, это будет каждый раз выравнивание энергии. Каждый раз это будет разное дерево. И вы будете мягко, нежно прикасаться к энергиям рода и будете выравнивать то, как вы с любовью раскрашиваете, вырисовываете листочки. Понятно, что если вы потом их покажете, я вам найду очень много, э, сценариев и программ, которые вылазят и которые вам дают знак, да? Но сами лично вы вот можете рисовать и смотреть. Э, почему мне хочется так прорисовать? Захотелось ли мне там, например, дупло нарисовать? Какая текстура вообще этого, э, как это, господи, ствола? Выпадают слова. <laughs> Ствола. Какие корни мне хочется рисовать? И, конечно, если вы будете вспоминать еще в этот момент предков, благодарить, что, например, там на ум пришло, что от бабушки мне пришел там свет, любовь, э, и от бабушки я научилась, например, там, быть, эм, как это, эм, ну, например, ответственной в каких-то делах, от дедушки там я научилась даже там торговаться или устанавливать цену. Это тоже будет все очень-очень действенно.
Угу.
Вот такое простое упражнение, но очень работает.
Супер. Наташа, роду є дуже, дуже велика, і в нас є ще дуже багато запитань і відповідей, і ми будемо поступово з Наташою відповідати, тому що таким чином ми, Наташа, з тобою проговоримо свій запит, да? Ми це робимо на благо нашого роду. Тобто, допомагаючи вам, ми допомагаємо і собі. Коли я роблю семінари, наприклад, по роду для когось, я кажу, я насамперед допомагаю собі, бо мені самі з собою скучно сидіти і це робити. А з іншими воно набагато цікавіше і набагато корисніше. Лі, дякую тобі, що ти сьогодні мала час з нами поспілкуватися.